Карта-підказка саме для цієї людини, яка дивиться це відео. Імператриця, чоловік, жінка, неважливо. Вам говорять про те, що дійсно хтось вже прийняв в собі все, що можна було прийняти. Ви вже вийшли на такий рівень, знаєте, як це, плодородія. Ось все. Тобто ви вже розумієте, що ви дійсно в цьому світі імператриця, імператор, це, ну, неважливо. Ви розумієте, як працює Всесвіт, ви розумієте, що вам потрібно робити, як вам потрібно робити. У вас, знаєте, хочеться мені сказати, налагоджені все, всі сфери життя. Вся, ця карта ось саме говорить про це. І також щось хочеться сказати, що те, що ви дуже довго винашували, наразі буде давати вам плоди. Тобто тут саме карта також бізнесу, да, проєктів, роботи. Готуйтесь до того, що наразі ви будете отримувати плоди, які, <laughs> давайте скажімо так, довго винашували. Ось якось так. Карта насправді дуже потужна, ось, але ось інформація сьогодні від неї така. Тому кому актуальна, будь ласка, приймайте, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно.